Впав ведмедик на підлогу, відірвало йому ногу. Все одно він самий кращий, не віддам його ні за що. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Ми літак самі збудуймо, в небо синє попрямуймо, політаймо над домами і повернемось до мами. Я люблю своє лошадко, причешу його спочатку, гребінцем пригладжу хвостик, ми ж із ним поїдем в гості. Іде бичок, хитається, зітхає на ходу. Ой, кладочка кінчається, я зараз упаду. Спати час. Заснув бичок, ліг в коробку на бочок, ліг ведмедик на ослоник. Спать не хоче тільки слоник. Головою хить та хить, каже всім: спокійно спіть.
Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Шапка матроска, мотузка в руці. Тягну я кораблик по бистрій ріці. Услід жабенята безперестанно благають мене. Покатай, капітане. Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало. Ждати помочі ні звідки, геть промокло, аж до нитки. Козлик в мене є рогатий, я сама його пасу. Винесу на двір із хати, в сад зелений віднесу. Заблукає він в саду, я сама його знайду.